Я нарешті потрапив на цю нашу локацію в місті Первомайськ, коли у нас є світло. Ну що, всім привіт з площі. Сьогодні у нас десяте грудня і трішки такої новорічної атмосфери буде на каналі. Люди фотографуються. Ну, ялинки головної знову немає по об'єктивним причинам, але все-таки трішки новорічного настрою є. Ну, ось така у нас новорічна атмосфера десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Первомайськ Миколаївської області. Коротеньке відео на каналі. Думаю, також вам буде приємно подивитися. Друзі, кожного дня тут проходжу, але, на жаль, зі світлом у нас виникають труднощі, тому постійно проходжу, коли ця локація в темряві постійні. А зараз ось прогулявся по справам і проходив мимо і вирішив таке от зняти вам відео про Первомайськ. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі.
Тому, друзі, ставте лайки. Мені буде, як завжди, приємно. Пока-пока.